Віддай мені свою дитину, і тільки так ти зможеш спокутувати гріхи. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історії. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. І якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, то вам скоро подзвонять з дуже дивним проханням, і ви не зможете відмовити. І ще на всяк випадок нагадаю, що в описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую своє життя, і телеграм, де скоро щось з'явиться. Цікаво, цікаво. Тому підписуйтесь, я буду дуже рада. А тепер погнали читати історію. Наша сьогоднішня історія називається «Вісім місяців радості та страху. Як моя тітка та кузина вирішили, що моя дитина має стати їхньою». Мені двадцять чотири, і я на восьмому місяці вагітності. Ми з моїм партнером із нетерпінням чекаємо на нашу маленьку дівчинку і вже шалено її любимо. Але ця радісна подія для мене перетворилася на справжній кошмар через мою тітку та двоюрідну сестру. Від моменту, коли я оголосила про вагітність, вони обрали мене за мішень для своїх спроб отримати мою дитину. Спитаєте, який у них план? Віддати мою дівчинку моїй двоюрідній сестрі, яка вже п'ять років безуспішно бореться із безпліддям. Щоб зрозуміти, як все дійшло до абсурду, треба повернутися трохи назад. Після смерті нашої мами, коли ми з сестрою були ще зовсім маленькими, наша тітка взяла на себе роль материнської фігури. Вона виховувала нас у дусі суворих моральних цінностей, де релігія та правильне життя ставиться вище за все. Її переконання настільки фундаментальні, що будь-яке відхилення від норми сприймається нею як катастрофа. Мій партнер не є християнином. Ми обоє працюємо повноцінний робочий день і плануємо поєднувати кар'єру та батьківство. Але для моєї тітки це майже гріх. Вона вважає, що наша дитина виросте збентеженою, без ідентичності, та що ми не зможемо забезпечити їй належний догляд. На її думку, дівчинка заслуговує на кращий дім, такий, як у моєї двоюрідної сестри та її чоловіка. Моя кузина працює неповний робочий день, а її чоловік добре забезпечує сім'ю. Вони мають стабільний релігійний фундамент і, за словами моєї тітки, це робить їх ідеальними батьками для моєї дитини.
Вона навіть сказала, що я можу народити іншу дитину пізніше, а поки що віддати цю в ім'я сімейної любові. Ситуація загострилась, коли моя тітка почала вдаватися до активних дій. Вона з'являлася біля моєї квартири, стукала в двері, вимагала зустрічей. Одного разу, коли я відмовилась іти з нею до кафе поруч із церквою, вона влаштувала скандал прямо на порозі. Мені довелося просити менеджера будівлі втрутитись, щоб вигнати її. Але вона не зупинялась на цьому. Тітка почала мобілізувати своїх друзів із церкви. Вони надсилають мені гнівні повідомлення, дорікають, що я егоїстка і не враховую кращі інтереси для своєї дитини. Я заблокувала їх на всіх можливих платформах, але це не заважає їй шукати нові способи дістати мене. Моя двоюрідна сестра поводиться менш агресивно, але її мотивація ще більше лякає. Після кількох років безпліддя і втрати дитини на тридцятому тижні вагітності вона впала в глибоку депресію. Її відчай настільки сильний, що вона публічно заявляє, ніби моя дівчинка має стати її донькою. За плітками, вона навіть звернулася до онлайн-групи із материнства, шукаючи ідеальну дитину, але їй вже заборонили доступ до більшості із них через нав'язливу поведінку. Ми з партнером переїхали в новий будинок, місце знаходження якого я ретельно приховую, але, на жаль, це не дає абсолютної безпеки. Я хвилююсь, що тітка чи двоюрідна сестра знайдуть спосіб дістатись до мене через роботу або спробують підстерегти мене десь у місті. Я намагаюсь зберегти спокій заради своєї доньки, але ці постійні нападки залишають мене на межі нервового зриву. Я планую велику весільну вечірку наступного року, адже ми з чоловіком тихо одружилися цього року. Але чи зможу я запросити родичів, знаючи, що вони можуть принести ще більше драми? Зараз я маю сильну підтримку від інших членів родини, але мене непокоїть, як це все буде виглядати через рік. Чи зможу я відновити стосунки з родиною без ризику для своєї дитини? Чи, можливо, варто відмовитись від будь-якого контакту зі своєю тіткою та кузиною? Я досі вірю в сімейні зв'язки, але ці події змушують мене замислитись, де межа між допомогою родині та самозахистом. Що б я не вирішила, я знаю одне – моя донька – це моє майбутнє, і я зроблю все, щоб захистити її від будь-якої загрози. У нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо і почитаємо, що скажуть люди. По-перше, вона каже, що зробить вечірку наступного року і боїться, чи а, зможуть прийти до неї її родичі. Вона хоче запросити саме цих родичів, які хочуть забрати її дитину. Якщо так, тоді це безглуздо, тому що я би Перестала з ними спілкуватись абсолютно назавжди, ніколи б не брала від них слухавку, ніколи б не говорила, де я живу. Ну, це дуже кріпово. Дуже. По-друге, дівчинка молодець, що вона <laughs> зразу сказала, що якби ідея так собі, а, рішайте, що то самі, я з вами общатися не хочу. І молодець, що переїхала в новий будинок, про який вони не знають. А тепер читаємо, що кажуть люди. Це ваша дитина і тільки ваша. Якщо ситуація загостриться, не бійтесь залучати правоохоронців. Отримайте заборонний припис, якщо це необхідно. І якщо ви й досі спілкуєтесь зі своєю тіткою чи двоюрідною сестрою, поясніть їм, що в їхньому районі є багато дітей, які чекають на усиновлення. Бажаємо вам сил, терпіння та вітаємо із майбутнім народженням донечки. І тут авторка відповідає: дякую за підтримку. Щодо усиновлення, я не впевнена, що моя двоюрідна сестра змогла б стати гарною прийомною матір'ю. Вона не шукає можливості допомогти дитині, а хоче дівчинку, яка була б такою ж, як вона, білою, без вад і з певними рисами обличчя. Вона також не хоче жодного контакту з біологічною матір'ю дитини і прагне вдавати, що усиновлення ніколи не було. Її бажання виглядає дуже егоїстичним, і це турбує мене навіть гіпотетично. Це все дуже дивно, адже якби вона сама народжувала дитину, вона ж також не знає, які риси б у неї були і який би характер у неї був. Таке, що попало, якщо чесно. Читаємо далі. Ніколи не дозволяйте тітці чи двоюрідній сестрі бути поруч із вашою дитиною. Не дозволяйте їм тримати її на руках або доглядати за нею навіть недовго, адже ви ризикуєте її втратити. Якщо це можливо, подумайте про переїзд із цього міста. Встановіть камери вдома для власного спокою, навіть якщо вони не знають вашої адреси. Пильнуйте, адже вони можуть спробувати дізнатись ваші маршрути через роботу чи інші місця. На що авторка відповідає: ми з партнером нещодавно переїхали до іншого міста, і вони не знають нашої нової адреси. Але ви маєте рацію. Можливість того, що за мною можуть стежити з роботи, я не врахувала. Я поговорю зі своїми колегами і керівництвом, щоб попередити їх про ситуацію. Дякую за пораду про камери. Це справді варто розглянути. Наступний коментар. З огляду на все, що ви описали, ваша тітка та двоюрідна сестра виглядають небезпечними. Їхня одержимість може привести до серйозних проблем. Захищайте себе та свою сім'ю всіма доступними способами, навіть якщо це означатиме мінімізацію контактів із ними назавжди. І ще один коментар.
Щодо релігійних переконань, це ваш вибір, як виховувати дитину. Релігія – це особиста справа, і ваша тітка не має права диктувати, що правильно, а що ні. Та ви та ваш партнер самі вирішите, які цінності та переконання будуть у вашій родині. На що авторка відповідає: я виросла в мормонській родині, і тітка завжди була тією, хто нав'язував мені та сестрі свої переконання. Зараз ми обидві не надто релігійні. Я все ще вірю в Бога, але не вважаю себе частиною тієї культури, якої хоче від мене тітка. Вона завжди наголошувала, що моє виховання неправильне, і використовує це, щоб довести, що я не зможу виховувати свою доньку. Але я впевнена в собі та в наших із партнером цінностях. Читаємо оновлення. Це невелике оновлення, але ситуація набуває нових обертів. Ми вирішили звернутися до лідера місцевої церкви, щоб поговорити про всю цю драму з моєю тіткою і двоюрідною сестрою, які, до речі, дуже активні в цій громаді. Спочатку він поставився до моїх слів доволі прохолодно, списуючи усе на звичайний сімейний конфлікт, і запропонував консультаційні послуги в їхній церкві. Мені довелося пояснити йому, що це зовсім не банальні сварки. Моя двоюрідна сестра і досі не може пережити втрату своєї дитини, і тепер вона вирішила, що моє немовля стане її. А моя тітка лише підігріває ці марні надії і переслідує мене, що викликає в мене постійний стрес і страх. На цьому моменті його тон змінився. Він сказав, що розуміє мої побоювання, але також співчуває ситуації моєї двоюрідної сестри, яка не може мати дітей. Він пообіцяв поговорити з ними обома, щоб почути їхню сторону. Сьогодні ми знову зв'язалися з ним. Лідер церкви повідомив, що тітка і двоюрідна сестра дуже хочуть зі мною поговорити і переживають через те, що я припинила з ними спілкування після переїзду. Я пояснила, що їхня поведінка щодо моєї дитини змусила мене так вчинити. Він спробував переконати мене, що двоюрідна сестра вже працює з церковним терапевтом і серйозно думає про усиновлення, адже лікування Е К З не приносить результатів. На цьому моменті я йому чітко заявила, я ніколи не відмовлюсь від своєї дитини і жодних сумнівів у цьому не може бути. Лідер церкви, здавалося, зрозумів, але потім почав задавати запитання про моє життя. Ненав'язливо, але досить особисто. Він знову намагався організувати зустріч із моєю тіткою та двоюрідною сестрою. Навіть наполягав, що нам слід звернутися до послуг посередників. Я твердо відмовила, сказавши, що це для мене зараз неприйнятно. На що він відповів, Ну, тоді хоча б зателефонуйте своїй двоюрідній сестрі. Потім він додав, що в неділю збирається побачитись з моєю тіткою, бо я, мовляв, надто боюся зробити це самостійно. На цьому розмова закінчилась. Як тільки будуть якісь новини, я обов'язково оновлю цю історію. І тут іще маленьке доповнення до оновлення для ясності. Я не надавала лідеру церкви жодної особистої інформації і точно не планую жодних зустрічей із тіткою та двоюродною сестрою. Ми вже працюємо з юридичною допомогою і, до речі, ми не живемо в Юті. А вони там хтось спитав, чи живуть вони в Юті. Може, є якась подібна історія з Юти? У нас є іще оновлення, але давайте спочатку почитаємо, що кажуть люди. Бо історія дуже цікава, і що кажуть люди, теж цікаво. Дуже дивно те, що лідер церкви не вірить авторці і нібито допомагає їй та її чоловікові. На що авторка відповідає: ймовірно, саме тому він намагається направити нас на церковну консультацію. Він сказав, що поговорить із моєю тіткою, і я поки просто спостерігаю за їхніми діями. Але, чесно кажучи, наша церква має репутацію, що діє виключно із вигоди для себе. Навіть якщо вони спочатку виглядають як союзники, їхні дії, зрештою, залежать від того, що принесе їм більше користі. А моя тітка і двоюрідна сестра заможні, тому їхня десятина, мабуть, має досить вагому ціну. І наступний коментар тут пишуть: це стовідсоткова пастка. І я з цим згодна, якщо чесно. Наступний коментар. Те, як лідер церкви відкинув авторку і назвав її надто наляканою, було просто маніпулятивним і зневажливим. Його поведінка огидна. Наша авторка відповідає: цей момент мене справді дуже зачепив. Я поділилася з ним своїми переживаннями і страхами, а він просто зневажливо відмахнувся від цього. Я не просто дуже налякана, я боюсь за безпеку своєї сім'ї, за можливу ескалацію ситуації та за те, як тітка і двоюрідна сестра можуть далі діяти. Це не надумані страхи, вони реальні і обґрунтовані. Його слова мене розчарували і викликали ще більше занепокоєння. Наступний коментар. Чому ви досі ризикуєте? Він може дізнатися вашу адресу і передати її тітці. Вони можуть спробувати відстежити вас або навіть з'явитися у лікарні, щоб забрати вашу дитину. Я чув про випадки, коли дітей вивозять із лікарень до іншого штату, щоб поліції було складніше їх знайти. Будь ласка, припиніть будь-яке спілкування з церквою тіткою чи двоюрідною сестрою. Це небезпечно. Якщо є можливість, переїдьте подалі для безпеки вашої дитини. На що авторка відповідає: зараз ми спілкуємось з ним виключно телефоном, жодних особистих зустрічей не плануємо. І, чесно кажучи, після цього всього, що я читаю і бачу, схиляюсь до того, щоб звести спілкування до мінімуму або зовсім припинити. Я абсолютно підтримую авторку в цьому. Я вважаю, що треба перестати спілкуватися і з церковним лідером, змінити церкву можна, якщо ви хочете ходити до церкви, і з своєю третіми родичами, тіткою і двоюрідною сестрою, тому що це ні до чого хорошого не приведе. А ми читаємо оновлення. Ми знову мали розмову з єпископом. Він повідомив, що мало що може зробити, адже ця ситуація, за його словами, виходить за межі його повноважень. Єдине, що він може запропонувати, це звернутися до консультантів. Я прямо запитала, чи зустрічався він із моєю тіткою, і він підтвердив, що так. Але їхня розмова, схоже, була зосереджена виключно на двоюрідній сестрі і зацикленні. Він також згадав, що моя двоюрідна сестра дуже засмучена через те, що втратила контакт зі мною та моєю сестрою, яка більше не спілкується з нею. Я прямо сказала йому, що моя двоюрідна сестра намагається використати мою дитину як заміну втраті, і що її поведінка разом із діями моєї тітки становлять серйозну загрозу для безпеки моєї сім'ї. Здається, він почав втрачати інтерес до розмови, бо лише промовив, що я маю робити те, що вважаю найкращим для своєї сім'ї. Водночас він закликав мене врахувати горе моєї двоюрідної сестри і звернутися до сімейного консультанта для вирішення ситуації. Після цієї розмови ми з партнером вирішили діяти більш радикальніше. Ми надіслали єпископу електронного листа, копію якого також отримав наш юрист. У ньому ми прохали його припинити будь-яке спілкування з нами. Я розблокувала свою двоюрідну сестру і надіслала їй повідомлення, у якому я чітко дала зрозуміти, наша дитина залишається з нами, і це не підлягає жодному обговоренню. Я закликала її звернутися до професійного терапевта, якщо вона цього не зробила, і попередила, що мені категорично не подобається будь-яке втручання з її боку, з боку її чоловіка чи моєї тітки, в моє життя і в життя моєї дитини. В цей момент відповіді від неї не було, але незалежно від того, що вона скаже, нічого не зміниться. Наші стосунки з нею залишаться в минулому. Вона не буде частиною життя моєї дитини ні зараз, ні в майбутньому. Я ще раз кажу, що авторка дуже правильно зробила, що поставила чіткі кордони. Вона сказала, що і малейшого шансу немає, що буде так, як ви захочете. Вот це топчик взагалі.
І ми маємо оновлення аж через п'ять місяців, тому давайте скоріше його читати. Ось оновлення, на яке всі чекали. Останні кілька місяців я була зайнята. Пологи, догляд за новонародженою донечкою та кілька проєктів, які я завершувала, поки відновлювалась. Зараз мені двадцять п'ять років, а моїй дитині вже майже чотири місяці. Вона чудово себе почуває та приносить нам стільки радості. Ми з нею багато гуляємо, і з кожним днем я помічаю, як швидко вона росте. Я планую незабаром повернутися до повноцінної роботи і наразі шукаю нові можливості. Дякую всім за вашу турботу та найкращі побажання. Сподіваюсь, що ви теж добре проводите цей святковий сезон. А тепер до оновлення, якого всі чекали, про мою тітку та двоюрідну сестру. Після мого останнього оновлення вони деякий час мовчали. Двоюрідна сестра так і не відповіла на моє повідомлення. У серпні тітка зв'язалася зі мною з нового номера. Вона почала розмову з питань про мої справи та цікавилась, чи я вже народила дитину. Тітка вдавала, що переживає за нас, і вона почала говорити про те, як я віддалилась від сім'ї і була змушена залишити роботу. Я прямо запитала її про двоюрідну сестру, на що вона відповіла, що ті намагалися усиновити дитину через церковні зв'язки, але поки це все безуспішно. За її словами, минуле чоловіка моєї двоюрідної сестри могло стати перешкодою. Це було для мене новиною. Тітка також розпочала дуже дивну розмову про спад білої народжувальності, людей, які активно відмовляються від батьківства, і навіть згадала про аборти на дев'ятому місяці. Вона, як ви зрозуміли, палка прихильниця життя без винятків. Вона запитала мене, чи я і досі хочу виховувати свою дитину. І я підтвердила, що, звичайно, так. Я нагадала їй, що моя донька залишається зі мною, і це не підлягає обговоренню. Тітка знову намагалась переконати мене дозволити двоюрідній сестрі бути в моєму житті та житті моєї доньки. Вона наполягала, що це допоможе пережити її складний період, і казала, що я маю поділитися радістю материнства. Я прямо сказала, що це неможливо через їхню попередню поведінку. Я боюсь, що двоюрідна сестра буде намагатися стати матір'ю моєї дитини. Тітка запевнила, що двоюрідна сестра отримала церковну консультацію та працює над собою. Але навіть це не змінило мого рішення. Я сказала їй ні.
Потім тітка почала питати, чи знаю я когось або якісь ресурси, які б могли б допомогти з усиновленням. Я відповіла, що ні, і нагадала, що процес вимагає терпіння та ретельного підходу. Тітка сказала, що батьківство для двоюрідної сестри та її чоловіка важливе не лише для них самих, але й для їхньої репутації, адже всі навколо вже досягли цієї віхи. Вона також почала ставити мені особисті запитання про мої плани на майбутнє, натякала на наступну вагітність і запитувала, чи зможуть вони взяти участь наступного разу. На цьому моменті я завершила розмову, але їхня наполегливість мене і досі шокує. Під час цієї розмови поведінка тітки все більше нагадувала її звичну манеру спілкування, і я швидко втомилась. Я хотіла завершити розмову, але вона випередила мене і сказала, що має якісь справи. На щастя, моя сестра тримає мене в курсі того, що відбувається з тіткою, двоюрідною сестрою та іншими питаннями, пов'язаними з нашою сім'єю та старою церквою. Виявилось, що все, про що говорила тітка, справді стосується двоюрідної сестри. За словами сестри, її загальний психологічний стан покращився порівняно з найгіршими моментами, але вона і досі переживає період глибокої депресії. Їй часто здається, що її життя порожнє через відсутність дітей та зруйновані стосунки зі мною та моєю сестрою. Двоюрідна сестра з чоловіком намагаються знайти лікаря з Е К З за кордоном у надії на диво, оскільки багато місцевих варіантів для них недоступні. Вона все ще бачить мою дитину як щось, що втратила, але переконана, що Бог незабаром подарує їй дітей. Вона також намагається спокутувати свої гріхи, шукаючи підтримки в церкві. Ми вирішили пропустити День подяки з моєю родиною і, думаю, це зрозуміле рішення. Я планую повернутися до роботи після свят і вже організувала все необхідне для догляду за дитиною з урахуванням усіх запобіжних заходів. Загалом, майбутнє виглядає світлим. Щиро дякую всім за підтримку. Якщо у вас є запитання про мормонізм, мою сім'ю чи материнство, пишіть, я з радістю відповім. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Читаємо швиденько заключні коментарі, і я вас відпускаю. Мені цікаво, чи ваша тітка теж вважає, що заслуговує на онуків, як багато людей із подібним мисленням? Часто вони переконані, що їхнє право на онуків – це щось само собою зрозуміле. Добре, що ви не даєте шансів двоюрідній сестрі впливати на ваше рішення. Ви чудова мама, яка захищає свою дитину. Тримайтеся своїх кордонів і бережіть малечу. Сердечка. І тут авторка відповідає.
Можливо, ви маєте рацію. Тітка казала, що готова до бабусиного життя і багато інвестувала у те, щоб моя двоюрідна сестра створила свою сім'ю. У дитинстві вона обіцяла, що стане бабусею для моїх дітей і дітей моєї сестри, оскільки ми рано втратили маму. Втім, схоже, тепер вона втратила цей ентузіазм. І ще раз дякую вам за підтримку. Наступний коментар. Частина про те, що двоюрідна сестра не може звернутися до офіційного агентства з усиновлення через проблемне минуле її чоловіка, звучить як червоний прапор. Схоже, її безпліддя – це лише частина проблеми, і вибір партнера відіграв у цьому вирішальну роль. Цікаво, чи готова вона це визнати замість того, щоб демонізувати все? Найкращі побажання вам і вашій дитині. І тут авторка відповідає: дякую за побажання. Двоюрідна сестра та її чоловік дуже релігійні і вірять у прощення гріхів. Вона, мабуть, пробачила йому його важку молодість, але їхні спроби усиновити поки не дали результату. І вони перевіряють свої церковні зв'язки, щоб знайти когось, хто віддасть дитину на усиновлення. Але тепер вони знову планують робити Е К З за кордоном. І тут ще питають, а чи є якісь подробиці про минуле життя чоловіка двоюрідної сестри? І авторка відповідає: я поки не знаю деталей, бо тільки нещодавно про це дізналась. Але моя тітка згадувала, що раніше він був не найкращою людиною. Що стосується усиновлення, то тітка і двоюрідна сестра хочуть лише здорову, білу дитину. Вони не погодяться на старшу дитину через її минуле, а не білі діти, на їхню думку, не вписуються у їхній план створення ідеальної сім'ї. Вони вважають, що спочатку мають інвестувати у власну нормальну сім'ю, перш ніж рятувати інших. Про що ми можемо тут говорити? От скажіть мені, коли в людей такий здвиг по фазі, вони хочуть, бляха, дитину настільки сильно, що готові викрасти дитину сестри двоюрідної, але кажуть, не-не-не, така біла, така, наче, бляха, ти вибираєш якийсь, я не знаю, суп і, і кажеш, мені отакі, от ці інгредієнти лежать, а от ці ні, це, бляха, дитина, вони всі прекрасні, вони всі мілашні, всі, всі чудові, я не знаю, як так можна, ай, аж вдарилась рукою. Останній коментар. Авторка, можете пояснити, як релігійні переконання впливають на їхнє ставлення до безпліддя, Е К З чи усиновлення?
І авторка відповідає: моя родина вірить, що безпліддя моєї двоюрідної сестри – це випробування від Бога, яке вона повинна пройти, щоб довести, що гідна стати матір'ю. Вона переконана, що все станеться у правильний час, згідно з Божим планом. Щодо Е К З, то вони не проти цієї процедури, незважаючи на свою позицію проти абортів. Це зараз єдиний спосіб для них створити сім'ю, і вони вважають, що це частина їхнього випробування. Раніше у них вже був досвід з Е К З, але дитина народилася передчасно і померла. Зараз вони хочуть спробувати Е К З за кордоном, бо чули, що там лікарі більш гнучкі. Вони переконані, що мають докласти зусиль, аби створити сім'ю, і це зміцнить їх як пару. Отака сімейка у нас сьогодні була в історії. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!